Одразу хочу попередити, що в даному відео немає жодної реклами. Розповідаю чисто свій досвід і надіюся, що він буде комусь корисний. Сьогодні в мене буде невеличка розпаковочка двох таких коробок. Замовив саджанці з двох різних розсадників. Один з них то точно розсадник, а другий е, не впевнений. Можливо, частково, можливо, повністю розсадник, а можливо, взагалі площадка, де продають від різних продавців, не знаю. До цього в мене був досвід лише співпраці з агромаркетом. Дуже неуспішний досвід. Щодо даних двох розсадників. Перший – це розсадник frutko. Він якраз тут біля нас, біля Вінниці знаходиться, в селі Микулинці. Інший розсадник – це Посадка. Теж замовляю в ньому перший раз. Чому замовляв на різних двох? В першу чергу через те, що немає всіх тих рослин, які я хотів замовити на одному. frutko – це розсадник, frutko – це їхній сайт для роздрібної торгівлі, наскільки я правильно зрозумів. Раніше вони не орієнтувалися на роздрібного покупця, зараз почали продавати роздрібно, через що в них не дуже налагоджені процеси, як самі ж вони підтвердили. Дивимося, що взяв у frutko. Два саджанці пшехиби. Ендо Садіра, здається. Не чітко написано. Якось так. Аміра, Брістоль, Глен Емпл. Ось різні малини, і ремонтантні, і літні сорти. Смородина чорна, чорний десерт, Оріана, ну і порічка Равада. Ось так виглядають саджанці. Як на мене, то якість досить непогана. Далі ожина, Карана Блек і Натчес. Хотів ще лохтей, але чомусь його ніде немає. Ні в цьому а, frutko, ні в а, посадці. Так виглядає саджанці ожини. Ну, все таки гарненькі. Мені подобається. Далі лохина, Дароу і Дюк. Це трьохрічні саджанці, самі дорогі, але на них була знижка, вони так по сто дев'яносто дев'ять гривень, здається, один, а зараз по сто п'ятдесят дев'ять. Виглядають непогано, вони підрізані добренько, бо в трьохрічному віці, я думаю, вони були б десь ось такі. І шість різних видів жимолості. Теж вони гарно підрізані.
Аврора, Югана, Борел Blizzard, Борел Beast, Борел Beauty і Восторг. Ось так виглядають. Теж такі вони непогані, ну трохи є. Трохи пошкодження, але я думаю, що це не критично. Ну, трохи щось його їло. Югану, до речі, одразу замінили, бо вона була проблемна. Ну, по якості, якщо по десятибальній системі, то я думаю, що дев'ятку можна ставити. Так як я не суперекспертний продавець, можливо, хтось з агрономів побачить більше проблеми тут. Але для мене, як для покупця, то виглядає все досить непогано. Йдемо далі. Сайт Посадка, це під Києвом. Ось так вони відправили новою поштою. Ну, ніби все так надійно запаковано. Все в пакетиках. Зараз розкрию. Ось так пожалося. Це єже малина, здається. Надіюся, що воно не пошкоджене всередині. Зараз гляну. Куча торфу повилітала. Ось так видно, що тут оголилося і коріння. Це звідси, мабуть, тут дірка. Так. Не дуже добре. В такому стані дещо прийшло. Не знаю, чи це критично, чи ні. Ну, ось це виглядає прям якось дуже погано. Тут таке враження, що коріння немає, чи що. І це все порозліталося. Щось мене дуже якість цих саджанців тривожить. І ось що взяв в посадці. Це вісім різних сортів лохини. Торо, Патріот, здається, Спартан, Бонус, Аврора, Санрайз, Ліберті і Елізабет. Гумі взяв ще один сорт. У мене є два сорти. Монерон. Ось такий невеличкий саджанець. І є же малина Букінгем Тайбері.
яка прям вся розплюснулася. І дві обліпихи. Крушевидна лейкора. Це чоловіча і жіноча. Ось такі. Ну, з цього всього непогано виглядає обліпиха, по ідеї. По лохині, я не знаю, для мене трошки вона виглядає дивно. Чому вона вже червона? Але не вся, знову ж таки. Деякі ось два сорти зелені, нормальні. Ця червона. Ось моя лохина, ще жодної лохини немає червоної. Це Київ, під Києвом, але ж це ж не настільки північніше, ніж Вінниця. І також оці сорти, вони ще зелені. Це Liberty і Sunrise. Liberty, здається, пізній сорт. Але тут інші сорти теж пізні. Це якось підозріло. Таке враження, що це кущ не до зими готується, а як ніби щось йому не вистачало, наприклад, кислотність не відповідала ґрунту. Тому трошки мене бентежить якість лохини. І це все, здається, теж трьохрічки. Я ось не пам'ятаю стосовно Sunrise, здається, теж трьохрічка. Ну, вибачте мене, але це, ну, да, можливо, це трьохрічка. Але з ось таким пагоном, одним нещасним, ну, це дуже такий, дуже такий печальний саджанець. Я б його як трьохрічку на їхньому місці не продавав. Мабуть, трохи було би соромно. Ну і шкода ось це все, що воно погнулося, поламалося, повивпадало. Ось тут повністю випав був ґрунт. Ось тут, а ні, не тут. Ось тут випав повністю був. І ось тут це все теж було випало. І ось цей. Тобто чотири, а, оцей ще теж. П'ять саджанців повністю було випали. Якось їх так, мабуть, недостатньо запакували. Я не думаю, що це проблема нової пошти. Це проблема пакування. Особливо ось це, да? Для мене, як для покупця, якість я б, враховуючи ще упаковку, ну, мабуть, шість-сім максимум. Але знову ж таки, можливо, я помиляюся стосовно того, що листя червоне. Можливо, дійсно, це трошки північніше, ніж Вінниця, і в цьому причина. Але чому тоді дві зелених рослини? Чи навіть ні, ця вже теж почала червоніти. Е, ну і ось це на трьохрічного воно не дуже тягне. Можна ось так ще загалом показати. Ось це саджанці frutech, ось ці посадка. Для порівняння трьохрічні саджанці з посадки і трьохрічний саджанець з frutko. Ну, ось це явно не трьохрічний саджанець. Ще пару слів хотів сказати стосовно сайтів і наскільки було зручно замовляти. Frutech. Відчувається, що в них недостатній досвід роботи з роздрібними клієнтами. По-перше, не вся інформація актуальна була на сайті. Наприклад, я приїхав в обідню перерву, про яку взагалі не говорилося на їхньому сайті. Хоча перед цим також за день я спілкувався з менеджером, запитував, чи можна забрати замовлення, бо зі мною ніхто не зв'язався навіть на другий день після оплати на сайті. Менеджер також не повідомив про те, що у них обідня перерва. Ну, добре, що я чекав лише десять хвилин, бо приїхав вже під кінець. Ось, але я думаю, що якщо новою поштою отримувати, мабуть, ці всі моменти будуть нівелюватися, бо я приїжджав сам особисто на розплідник. Стосовно посадки, в них сайт вже давно, і я так розумію, що з роздрібними клієнтами вони працюють давно, тому, відповідно, ну, в плані організації все чітко, в той самий день зі мною зв'язались, на другий день все відправили. Але сайт трошки проблемний, чомусь українською мовою він нормально не працює. Наприклад, якщо я вибираю українську мову, то в особистому кабінеті, заходячи на мої замовлення, в мене говорить, що даної сторінки не знайдено. Ну і, відповідно, всі підписи теж російською мовою, що трошки дивно. Така інформація стосовно співпраці з цими двома магазинами. Надіюся, комусь ця інформація буде корисна.